Привіт! Історія про дикого робота від Пітера Брауна продовжується. Розділ 10. Нагадування. Я хочу нагадати тобі, любий читачу, що Роз жодного уявлення не мала про те, як її занесло на той острів. Їй було невтямки, що її зібрали на фабриці, потім деякий час зберігали на складі, а тоді повантажили на корабель і відрядили у довге плавання. Вона не здогадувалася, що буревій потопив її корабель, прирікши ящик, у якому вона перебувала, гойдатися на хвилях упродовж багатьох днів, аж доки його не винесе на берег. І, звісно, Рос не знала, що активували її, хай і випадково, допитливі морські видри. Досліджуючи острів, Рос навіть не підозрювала, що вона не є його частиною. Їй здавалося, що це її дім. Розділ 11. Робот спить. Спить. Рос стовбичила на горі і споглядала, як сонце сідає в океан, як сутінки повільно огортають острів аж до самого гірського схилу, і як на небі одна по одній з'являються зірочки, всіваючи його мільйонами яскравих цяток. Це була перша ніч у житті робота. Рос активувала головний прожектор, і з її очей полилися промені, осяваючи все довкола. Світло здалося Рос таким сліпучим, що вона трохи приглушила його, а невдовзі й зовсім вимкнула. Всілася на землю та стала слухати переспіви нічних пташок. За деякий час комп'ютерний мозок робота вирішив, що годі витрачати енергію. І тоді другорядні програми Рос відімкнулись, і вона заснула на свій лад. 12 розділ «Буревій» я прочитаю наступного разу.